Різними смаколиками пригощали студентів Чернігівського промислово-економічного коледжу їх викладачі. У закладі до тижня «Енергія і електрика в енергію серця» провели низку заходів. Одним із них був благодійний ярмарок. До нього готувалися більше місяця. Вся випічка та солодощі зроблені власноруч. А тому студенти, не жалкуючи грошей, нагрібають повні тарілки.
Програма тижня передбачала відкриття, як ви бачите, ось виставки творчих робіт викладачів та студентів коледжу. І ми зустрічались в цей же день з краєзнавцем, митцем, депутатом Галковською Надією Миколаївною. Дуже цікава була творча зустріч. Студенти були в розрізі національно-патріотичного виховання дуже задоволені.
Окрім смакоти, на ярмарку представили різні вироби – картини, корзинки, сплетені з газет та прикраси. Ціну, кажуть викладачі, намагалися встановити на одну 5 гривень вище собівартості, адже розуміють, що у студентів грошей небагато. Свої вишиті картини однокурсникам демонструвала студентка другого курсу Анна Головач.
Занимаюсь еще со школы, мне понравилось на уроке труда, там, ну, мы начинали вышивать, и как бы я увлеклась, мне понравилось. Сейчас у меня как бы время не очень хватает, потому что учеба, но сейчас особо уже как-то, ну, в свободное время вышиваю.
Загалом на ярмарку вдалося зібрати 600 гривень. Всі кошти передадуть студенту, батько якого захищає країну в зоні АТО.